Вирощування грибів удома – справа, що колись здавалася фантастичною, сьогодні стала звичайною частиною сільського побуту. Ще кілька десятиліть тому більшість людей вважали, що гриби можна тільки збирати в лісі після дощу, коли повітря пахне сирістю і землею. Але нині, коли багато родин хоче мати на столі свіжу і чисту їжу без хімії, вирощування грибів у хатніх умовах стало справжнім порятунком. Це не просто захоплення, а розумне господарське рішення, корисне, економне й цікаве. У кожному домі є куточок, де можна організувати маленьку грибницю. Не треба великих приміщень, теплиць чи особливих пристроїв. Достатньо трохи терпіння, охайності і бажання спробувати. Гриби ростуть навіть у комірчині, підвалі, на балконі або у старій шафі, якщо створити їм правильні умови. А коли вже з'являються перші білі шапочки, то кожен господар відчуває справжню гордість. Бо це власний урожай, вирощений без магазинної хімії та штучних домішок. Цінність грибів для людини важко переоцінити. Вони містять білки, вітаміни, мікроелементи, добре насичують організм і підходять навіть тим, хто не вживає м'яса. У сільській родині це завжди була улюблена страва: смажені опеньки, тушковані печериці, сушені білі для борщу чи юшки. А коли такі гриби свої, домашні, то й смак зовсім інший, густіший, природніший, справжній. Багато хто з господарів після першої спроби вже не повертається до покупних грибів, бо бачить різницю неозброєним оком. Особливо важливо те, що вирощування грибів не потребує великих коштів. Насправді усе необхідне можна знайти під рукою: солома, тирса, стара мішковина, кілька пластикових ящиків чи відер. Навіть людина, яка ніколи цим не займалася, зможе почати. І тут не треба боятися, бо гриби – невибаглива культура. Головне – забезпечити їм стабільну вологість, спокій і затінок. Вони не люблять прямих сонячних променів і протягів, зате вдячно ростуть там, де м'яке світло і стабільна температура. Є ще одна важлива причина, чому тема грибів удома набуває популярності – це самостійність. У селі люди звикли покладатися на власні руки, бо не завжди можна купити все, що треба. А коли маєш під боком власне джерело білкової їжі, це додає впевненості й спокою. Гриби ростуть швидко, і вже через кілька тижнів після закладки можна мати перший врожай. А якщо доглядати правильно, то грибниця працює постійно, даючи нові хвилі росту майже цілий рік. Сьогодні багато родин у селах і невеликих містечках шукають способи зробити господарство більш незалежним.
І гриби тут стають гарним варіантом. Не потрібно великого городу, не треба чекати літа, можна почати хоч узимку, коли на вулиці мороз, а в хаті тепло. Для багатьох людей це не просто підмога до харчів, а й певна відрада, коли бачиш, як у темному куточку з'являються білі капелюшки, ніби життя нагадує, що воно всюди пробивається. Дехто вирощує гриби як додатковий заробіток. Це теж реальна можливість. Якщо правильно налагодити процес, то навіть невелика грибниця може приносити непоганий прибуток. Люди охоче купують свіжі ароматні печериці чи гливи, особливо коли знають, що вони вирощені без хімії. Але навіть без комерційної мети ця справа варта уваги, бо вона вчить терпінню, спостережливості і любові до природи, як колись навчав город, сад чи курник. Важливо й те, що гриби очищають повітря і покращують мікроклімат приміщення. У них є здатність поглинати зайву вологу та повертати її, коли повітря сухе. Це ніби природний баланс у хаті. А ще гриби не потребують щоденної роботи. Достатньо періодично зволожувати, підтримувати порядок і не турбувати зайвими рухами. Це чудово підходить для людей старшого віку чи тих, хто має інші справи по господарству. Тож вирощування грибів удома – це не лише про їжу, а про спосіб життя, про бажання мати щось своє, натуральне й постійне. Коли господар бере в руки першу жменю насичених грибних шапочок, він розуміє, що створив маленьке диво власними руками, і це диво не потребує лісу, дощу чи удачі, лише трішки знань і старання. А далі вже сама природа бере своє. Росте, дихає, живе поруч із людиною, дякуючи їй за добрий догляд. Щоб гриби росли вдома постійно, треба почати з правильної підготовки місця та матеріалів. Основою всього є субстрат, те, у чому гриби живуть і з чого вони харчуються. Саме від нього залежить, чи приживеться грибниця, чи з'явиться перший урожай. Найчастіше для домашнього вирощування використовують солому, тирсу, лушпиння насіння соняшнику або кукурудзяні качани. Головне, щоб матеріал був чистим, без цвілі та сторонніх запахів. Субстрат треба злегка зволожити, але не перетворити на болото. Коли в руці стискаєш жменьку і з неї виділяється кілька крапель, це правильна вологість. Далі йде знезараження. У селі це роблять по-простому: солому або тирсу кладуть у відро чи велику каструлю, заливають окропом і накривають кришкою або мішковиною. Так вона має постояти кілька годин, поки охолоне. Таким чином знищуються шкідливі бактерії та цвіль, що можуть завадити грибам.
Коли маса охолоне до теплої, але не гарячої, її викладають у підготовлені контейнери. Це можуть бути пластикові відра, старі ящики, мішки з-під цукру або навіть поліетиленові пакети. Важливо, щоб були отвори для повітря, без них грибниця задихнеться. Далі треба внести міцелій, грибне насіння. Його можна купити у спеціальних магазинах або замовити в інтернеті. Міцелій нагадує світлу пухку масу або зерна, покриті білим нальотом. Коли субстрат готовий, у ньому роблять неглибокі заглиблення і рівномірно розподіляють цей міцелій. Потім усе злегка притискають і накривають вологою тканиною або тонким шаром паперу. У селі часто використовують старі мішковини, вони добре тримають вологу і дають грибам дихати. Тепер починається найцікавіше – очікування росту. Температура має велике значення. У перші дні грибниці потрібно тепло, приблизно 22-25 градусів. Але пряме тепло з батарей чи грубки може зашкодити, тому краще тримати контейнери трохи осторонь. Через кілька днів, коли грибниця почне проростати, температуру знижують до 17-20 градусів. Саме при такій прохолоді гриби формують плодове тіло, тобто шапочки. Якщо у хаті сухе повітря, треба обов'язково зволожувати. У господарствах це роблять просто: обприскують стіни і повітря з пульверизатора, а поряд ставлять мисочку з водою. Головне, щоб не було застою вологи, від цього можуть з'явитися шкідливі грибки або запах затхлості. Світло грибам потрібне, але зовсім небагато. Прямі сонячні промені – вороги грибниці. Тому найкраще місце – напівтемне приміщення або затінений куток. Якщо ж ви вирощуєте гриби у підвалі чи комірчині, де зовсім темно, можна поставити звичайну лампу малої потужності і вмикати її на кілька годин на день. Це допомагає грибам орієнтуватися у дні й ночі, хоча ростуть вони й без цього. Вологість, світло та температура – це три головні умови, без яких грибниця не буде давати постійного врожаю. Після закладки грибниці перші ознаки життя з'являються через тиждень або трохи більше. Якщо все зроблено правильно, поверхня субстрату починає покриватися білим нальотом, це міцелій розростається. У цей час не треба нічого чіпати, просто слідкуйте, щоб не пересихало. Коли пройде ще тиждень-два, з'являться маленькі головочки, зачатки грибів. Вони ростуть дуже швидко і вже за кілька днів можуть перетворитися на повноцінні печериці чи гливи.
Урожай можна збирати, коли капелюшки розкрилися, але ще не пересохли. Найкраще зранку або ввечері, коли прохолодно. Щоб гриби росли постійно, важливо не виснажувати грибницю. Після кожного збору врожаю субстрат треба трохи зволожити і залишити відпочити кілька днів. Потім знову з'являється нова хвиля росту. Зазвичай одна закладка дає кілька таких хвиль, а іноді й більше, якщо догляд добрий. Через кілька місяців субстрат виснажується, його можна винести в сад або на город, де він стане чудовим добривом для рослин, а на його місце робиться нова закладка, і процес повторюється. Багато господарів радять використовувати різні види грибів, щоб урожай йшов без перерви. Наприклад, гливи ростуть при нижчій температурі, а печериці люблять трохи тепліше. Якщо чергувати їх або робити кілька партій у різних контейнерах, можна мати свіжі гриби постійно, від зими до літа. Дехто навіть підлаштовує графік так, що щотижня з'являється нова порція, немов із лісу після дощу. Є ще одна порада з досвіду сільських господарів: не ставити грибницю там, де різкі коливання температури, наприклад, біля дверей чи в неопалюваному приміщенні. Гриби люблять спокій, і чим стабільніше середовище, тим краще ростуть. Якщо вдома є стара комора, погріб або підсобка без протягів, це ідеальне місце. Взимку там тепло, а влітку не надто спекотно. А для підтримання вологості можна просто підвішувати вологу ганчірку або тримати відро з водою. Догляд за грибницею не складний, але вимагає уваги. Треба раз чи двічі на день перевіряти вологість, раз на тиждень протирати контейнери від пилу і стежити, щоби не з'явилася цвіль. Якщо десь утворився темний наліт або неприємний запах, цей шматок краще вийняти, а місце посипати деревним попелом або трохи сухої соломи. Так грибниця швидко відновиться. З часом господар уже на око бачить, коли грибам добре, а коли їм щось заважає, як справжній досвідчений садівник. Таким чином, весь процес виглядає просто, якщо знати основні кроки: приготувати субстрат, прогріти його, внести міцелій, підтримувати температуру і вологість і не турбувати даремно. Усе інше природа зробить сама. Через кілька тижнів ви матимете перший урожай, а ще через кілька – другий і третій. І тоді стане зрозуміло, що вирощування грибів удома – це не хитра наука, а звичайна господарська справа, така ж природна, як садити картоплю чи сушити яблука на горищі. Серед сільських господарів давно ходять різні способи та хитрощі вирощування грибів удома. Кожен має свій досвід, перевірений роками, і ці поради часто передаються від сусіда до сусіда як добрий рецепт домашнього хліба.
Одні вирощують гриби у погребах, інші – в старих ящиках або в мішках на горищі, а дехто навіть на балконі міської квартири. І хоч методи різні, принципи залишаються спільні: чистота, вологість, спокій і терпіння. Саме вони визначають, чи буде грибниця плодоносити щедро, чи доведеться все починати спочатку. Один господар із Черкащини розповідав, що вже багато років вирощує гливи просто в старому сараї. Узимку, коли господарські роботи на полі зменшуються, він готує солому з-під пшениці, подрібнює її і заливає гарячою водою. Потім наповнює нею мішки по 10-15 кілограмів. У кожен додає жменю міцелію і підвішує ті мішки до балок у сараї. Коли на вулиці мороз, а в сараї близько 10 градусів, гливи ростуть повільно, але стабільно. Через місяць він уже має свіжі ароматні гриби, яких вистачає і для сім'ї, і для продажу на базарі. Каже, що головне – не дати пересохнути соломі, бо тоді гриби зупиняються в рості. Інша жінка з Волині вирощує печериці просто у великій дерев'яній скрині, яку тримає у коридорі старої хати. Субстрат робить із тирси та подрібненого листя, додає трохи кавової гущі. Каже, що гриби люблять цей запах. Вона не користується жодними лампами чи нагрівачами. У хаті завжди є потрібна температура. Перші гриби з'являються вже через 3 тижні, а потім хвиля за хвилею ростуть нові. Вона збирає по кілька кілограмів за раз і сушить їх на печі, щоб мати запас до Великодня. У селі кажуть, що її гриби пахнуть лісом, хоч ростуть просто під рушником. Раніше люди не мали ні спеціальних контейнерів, ні купленого міцелію, але гриби вирощували ще наші діди. Наприклад, після збирання зерна часто залишали пучки соломи у вологих місцях, і на них самі по собі з'являлися грибки. Або клали старі гнилі пеньки у тіні за хатою, поливали водою і через кілька тижнів збирали опеньки. Це були природні способи без жодної науки, але вони показували, як охоче гриби ростуть, коли мають тінь, вологу і спокій. Сьогодні ми просто повторюємо ці методи в хатніх умовах, додаючи трохи точності і чистоти. Є ще один старий народний спосіб – грибна місянка. Коли влітку збирали дикі гриби, особливо гливи або печериці, господині подрібнювали старі перезрілі шапки, змішували їх із водою і поливали тією сумішшю солому або тирсу.
Через деякий час на цьому місці починали рости нові гриби. У сучасних умовах цей метод теж працює, якщо використати натуральні гриби з лісу, але результат непередбачуваний. Проте у селі часто кажуть: де є воля природи, там і гриб виросте. І справді, у багатьох випадках гриби починають плодитися навіть без спеціальних добавок, якщо умови правильні. Деякі господарі намагаються зробити грибницю постійною, тобто таку, що живе кілька років. Для цього після кожної хвилі збору вони не змінюють субстрат повністю, а лишень додають новий шар зверху, змішуючи зі старим. Так грибниця омолоджується і продовжує рости. Особливо добре цей спосіб працює у підвалі, де температура стабільна і вологість не падає. Взимку туди можна поставити кілька мисок із водою, а влітку просто час від часу обприскувати стіни. Така грибниця може давати врожай кілька сезонів поспіль, поки не вичерпає всі поживні речовини. У сільському побуті завжди вистачало власних спостережень і малих секретів. Хтось радить додавати у субстрат дрібку деревного попелу. Він стримує цвіль і дає грибам силу. Інші кажуть, що не можна голосно грюкати дверима біля грибниці, бо гриби лякаються. Це, звісно, напівжарт, але в кожному жарті є доля правди. Гриби справді не люблять різких коливань і шуму. Усе, що для них потрібно – спокій, тиша, рівномірна вологість і трохи часу. Коли людина не поспішає, а дбайливо ставиться до справи, природа завжди віддячує. Сучасні підходи зробили процес зручнішим. Тепер можна купити готовий блок субстрату з внесеним міцелієм. Залишається лише поставити його в прохолодне місце і поливати. Такі блоки дають перші гриби вже через 2 тижні. Але багато господарів і далі воліють робити все самі, бо кажуть собою, своє надійніше. І справді, домашній субстрат, зроблений із соломи власного поля, без жодної хімії, дає чистіший і смачніший урожай. Гриб, який росте у тебе вдома, несе зовсім іншу енергію – природну, живу. Старші люди розповідають, що грибниця як тварина, її треба відчути. Не можна просто насипати, полити й чекати. Треба спостерігати, чи не занадто сухо, чи не надто холодно. І тоді, коли з'являються перші шапочки, серце радіє, бо це праця, яка оживає на очах. У цьому є щось особливе, майже чарівне. Ти створюєш маленький світ, у якому природа працює поруч із тобою. І хоч технологій стало більше, суть лишилася та сама, як і колись у наших прадідів – уважність, терпіння і повага до землі. Сьогодні вирощування грибів удома об'єднує старі і нові знання.
Є господарі, що користуються термометрами та зволожувачами, а є ті, хто покладається лише на око й дотик. І в обох випадках гриби ростуть. Бо головне не прилад, а ставлення. Коли людина робить щось із любов'ю, навіть звичайна солома перетворюється на живу грибницю. Так і в житті, де турбота, там і врожай. І гриби, хоч і мовчазні, але вони теж чують цю турботу, відгукуючись щедрістю своїх плодів. Після перших кількох тижнів, коли з'являються перші грибочки, людина вже бачить, як її праця приносить результат. Але справжнє мистецтво починається тоді, коли треба зробити так, щоб гриби росли постійно, хвиля за хвилею, без перерви. Тут головне не поспіх, а сталість. Грибниця – це живий організм, і вона відчуває, коли до неї ставляться уважно. Якщо дотримуватися кількох простих правил, то вона служитиме довго, щедро віддячуючи кожному господареві. Перше, на що треба звертати увагу, це волога. Якщо субстрат пересихає, грибниця засинає і може більше не відновитись. Тому важливо не лише поливати, а й створити правильний мікроклімат. Краще, щоб поруч завжди була відкрита посудина з водою, або ж можна розвісити змочені ганчірки, які поступово віддають вологу. Дехто ставить у кімнаті невеликий зволожувач або просто розбризкує воду кілька разів на день. Але поливати прямо на гриби не можна, краплі води можуть пошкодити ніжні шапочки. Найкраще легкий туман, як після ранкового дощу. Температура теж має велике значення. Більшість домашніх грибів добре почуваються при 17-20 градусах. Якщо тепліше, вони ростуть швидше, але стають м'якшими і менш ароматними. Якщо холодніше, процес сповільнюється, але гриби виходять щільні, з насиченим смаком. Господар сам вибирає, який варіант йому ближчий. Проте різкі зміни – це завжди ризик. Якщо вночі холодно, а вдень занадто жарко, грибниця може захворіти. Тому краще обрати місце, де температура майже не коливається – підвал, кладовка або куток без протягів. Ще одна важлива порада – чистота. Гриби дуже чутливі до сторонніх запахів і бактерій. Тому не варто тримати грибницю біля сміття, овочів, кормів чи хімії. Усе має бути охайно, без пилу і бруду. Якщо десь з'являється темний наліт або цвіль, цю частину треба обережно прибрати і присипати сухою соломою або деревним попелом. Дехто додає трохи кухонної солі, вона стримує розвиток шкідливих мікробів.
Але найкраще, коли цвіль узагалі не з'являється, тоді грибниця може давати врожай не один місяць. Після збору врожаю не варто відразу все перекопувати. Треба дати грибниці кілька днів спокою. Вона сама відпочине і вже через тиждень може знову показати маленькі білі паростки. Якщо в цей час підтримувати вологість і не порушувати шар субстрату, наступна хвиля грибів буде не гірша за першу. У середньому одна закладка може давати від 3 до 5 хвиль урожаю. Дехто продовжує процес, просто додаючи зверху нову солому або тирсу, змішуючи зі старим шаром. Так грибниця оновлюється природним чином. Не менш важливо правильно збирати гриби. Їх не рвуть і не зрізають надто близько до основи. Найкраще легенько викручувати гриб із субстрату, а залишене місце посипати трохи вологою соломою. Тоді грибниця не травмується і продовжує працювати. Якщо гриби залишити надовго, вони перезріють, розкриються і виснажать субстрат. Тому краще збирати врожай регулярно, щойно шапочки досягли потрібного розміру, а надлишок завжди можна засушити, заморозити або замаринувати. Гриби зберігаються добре і довго. Головна помилка початківців – недооцінювати дрібниці, наприклад, поставити грибницю біля батареї чи на протязі, або забути оприскати у спеку. Здавалося б, дрібна справа, але саме через це багато хто втрачає врожай. Тому досвідчені господарі радять робити все спокійно і уважно. Гриби не люблять поспіху, вони ростуть у тиші, і якщо дати їм час і догляд, то вони віддячать сторицею. Недаремно в народі кажуть: гриб росте, коли людина не дивиться, але чує, коли її душа спокійна. Для того, щоб мати гриби цілий рік, можна організувати кілька невеликих партій із різними строками посадки. Наприклад, одну грибницю закласти у січні, іншу у лютому, ще одну у березні. Тоді хвилі врожаю будуть йти послідовно, без перерви, коли одна партія закінчує плодоносити, інша саме починає. Це не складно, але потребує планування. Так само можна чергувати види грибів – гливи, печериці, опеньки. Вони мають різні потреби, але разом утворюють безперервний ланцюг росту. Ще одна порада з народного досвіду – уважно стежити за запахом. Коли грибниця свіжа і здорова, вона пахне лісом, вологим листям і землею. Якщо ж запах стає кислим або затхлим, значить щось не так. Тоді треба перевірити вологість, зняти верхній шар або провітрити приміщення. Усе це просто, але саме такі дрібниці зберігають здорову грибницю. Адже гриби – це показник чистоти і гармонії в домі. Якщо вони ростуть добре, значить у хаті все в рівновазі.
Вирощування грибів удома – це не лише корисна справа, а й добра наука життя. Вона вчить терпінню, спокою і постійності. Людина бачить, як із крихітного міцелію виростає ціла родина грибів, і розуміє, що природа нічого не робить марно. Усе має свій час, свій порядок і свою тишу. І хто вміє слухати цю тишу, той завжди буде з урожаєм. Бо гриби – це як добрий знак. Якщо вони ростуть біля тебе, значить, земля тобі довіряє. На завершення можна сказати просто: гриби люблять руки, які працюють з душею. Не треба великих теплиць, не треба хімії. Достатньо віри, охайності й уважності. Кожен, хто бодай раз